Підтримати захисників у податкових питаннях. Сьогодні чимало підприємців стали на захист держави. Тому законодавство передбачає, що мобілізовані ФОПи звільняються від сплати та подання звітності з П Д Ф О, єдиного податку та військового збору на весь період служби. Але для цього потрібно подати відповідну заяву.
Підставою для такого звільнення є подання заяви і е, копії військового квитка або іншого документа е, про проходження військової служби до податкового органу за місцем реєстрації. Важливо, що таку заяву необхідно подати протягом десяти днів з моменту демобілізації. Але ми розуміємо, що в окремих випадках ну, десь не завжди ФОПи вкладаються в такі терміни, тому головою Д П С України Русланом Кравченком ініційовано відповідні пропозиції до Міністерства фінансів України щодо продовження такого терміну.
Якщо подати необхідне звернення у визначений термін, то податки і штрафи, нараховані за цей період, мають бути скасовані.
Крім того, для ФОП передбачено ще такий механізм, як відтермінування виконання своїх податкових зобов'язань. Це передбачає наказ двісті двадцять п'ятий Міністерства фінансів України, згідно якого ФОПу необхідно подати заяву про неможливість своєчасного виконання податкових обов'язків. І якщо він сплатить податки, подасть відповідну звітність протягом ста вісімдесяти днів після завершення воєнного стану, то до нього також не будуть застосовуватися штрафні санкції.
Мар'яна Мороз наголошує на необхідності подання заяви для захисників підприємців.
Якщо ФОП не скористаються таким правом або не подадуть заяву, то вони, відповідно, їм податки будуть нараховані в повному обсязі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».